Часто таке буває, там я їжджу по відрядженнях постійно, і в залежності від регіону, от я мию голову, і якось відрізняється якість.
Мгм. Так.
От яка вода в регіоні, таке потім і волосся.
Так.
Деякі люди, я знаю, що взагалі кип'яченою водою миють волосся. Ну, це я не знаю, як у них це виходить, але в цілому є таке. От стосовно води і якості.
Дійсно, в Києві та в області дуже жорстка вода, вона така хлорована. Відповідно, ті, хто проживав раніше, до прикладу, там на Західній Україні, коли вони переїжджають до Києва, вони помічають, що волосся, ну, тобто без кондиціонера взагалі не обійтися. Так, дійсно, вода має вплив, тому що саме жорстка вода, вона трошки зневоднює саму структуру, і це дійсно має вплив. Тоді в будь-якому випадку потрібен кондиціонер, тобто засіб, який буде вирівнювати pH.
А оце встановлюють фільтри для води, пом'якшуючи, да, вони допомагають, ну, по ідеї мають, да?
Пом'якшуючи. Ну, є сенс, так, якщо є можливість, тому що це дорого, якщо є бажання, то чому б і ні.
Угу.
Це і не тільки на волосся впливає, це і загалом на шкіру, тому що в Києві, наприклад, там, власне кажучи, шкіра там суха, яка сухий тип шкіри, без емольєнтів, без зволожуючих засобів, ну ніяк не обійтися, тому що сухість, тянутість, відповідно, вона після душа турбує пацієнта.
Цікаво. А давайте тепер перейдемо до інших проблем. От ми проговорили дуже детально випадіння волосся. Я знаю, що дуже поширена проблема – це є лупа. От чому вона виникає, що з цим робити і як допомогти от таким пацієнтам?
Лупа – це є одним із симптомів такого дерматологічного захворювання, як себорейний дерматит. Себорейний дерматит – це в першу чергу захворювання грибкової природи, тобто воно викликається грибком, підвищенням кількості грибка дріжджеподібного маласазія. Цей грибок живе абсолютно у всіх людей на шкірі, тобто у мене, у вас, у наших відеооператорів, глядачів. Але під дією якогось провокуючого фактору кількість цього грибка вона збільшується. Тобто, що це може бути? Це може бути стрес, що дуже часто пацієнти під час війни звертаються до дерматологів саме з себорейним дерматитом. Тому що, знову ж таки, повертаємося, кортизол, наднирники, дуже гарно він працює, стимулює роботу сальної залози, відповідно, міняється pH шкіри і стає благоприємне середовище для збільшення кількості цього грибка.
Тобто як або випадає волосся, або лупа.
Або лупа, або може бути те і те. <laughs> Так, теж досить часто.
Кошмар. Угу.
Другий момент – це неправильний догляд. Тобто пацієнт з активною роботою сальних залоз, він відтягує, знову ж таки, миття голови, намагається себе перевчити або лінується, тобто багато факторів. Тобто миє рідко волосся і не тими засобами. Відповідно, шкіра вона не відлущується, всі зроговілі клітинки шкіри вони залишаються на поверхні, плюс пацієнт пітніє, активно працюють сальні залози, і це просто ідеальне середовище для збільшення кількості цієї маласазії.
Другий момент, третій момент – це коли використання там різних таких стайлінгових засобів. Дуже часто дівчата зловживають сухими шампунями. Він працює класно, сухий шампунь, але ним потрібно користуватись рідко.
Угу.
Не так, що ми помили раз на тиждень шкіру голови, а весь інший час, всі 6 днів, ми себе пшикаємо так, сухим шампунем.
Катастрофа, висушити просто. Угу.
Таке досить часто є, це теж може бути провокуючим фактором. Ще один такий момент – це прийом антибактеріальних препаратів, теж може провокувати себорею, тому що змінюється мікробіом шкіри. Прийом деяких оральних контрацептивів, гормонів, антидепресантів теж можуть провокувати себорейний дерматит. Власне, на консультації ми виявляємо саме першу причину і коригуємо її. Так як себорейний дерматит – це захворювання грибкової природи, призначаємо в лікування шампуні, в першу чергу, які містять протигрибковий компонент і, до прикладу, там паралельно ще цинк. Також можемо призначати на постійній основі шампуні, які містять там кислоти, для того, щоб гарно очищати шкіру голови. Тому так. Але себорейний дерматит – це захворювання, яке приносить дуже багато дискомфорту пацієнтам, тому що це свербіж, це біль, це лущення, це почервоніння шкіри голови. І насправді лупа – це така тільки верхівка айсбергу, тобто це рідко, коли пацієнти звертаються просто з лупою. Це себорейний дерматит, він може бути не лише на волосистій частині голови, якщо його не лікувати, відповідно він...
Я знаю, що це шкіряне захворювання, є, що там, ну, як запалення таке.
Так. Він може переходити, брівки можуть лущитись, лоб, обличчя.
Угу.
Чоловіків дуже часто ще грудна клітина, тому це такий момент. А в дівчат буває таке, що є такий стан, як гіперандрогенія, тобто підвищення рівня чоловічих статевих гормонів. В дівчат дуже працюють активно сальні залози, і в деяких випадках саме внаслідок там гіперандрогенного стану може провокуватися себорейний дерматит. Тобто ми вже індивідуально на консультації виясняємо першу причину і коригуємо його, тому що себорейний дерматит не потрібно лікувати шампунями від лупи з мас-маркету. Це дерматологічне захворювання, яке лікується саме медичними препаратами, власне, протигрибкові препарати можуть застосовуватись, можуть навіть гормони в топічній формі, у вигляді там лосьйонів, мазів для зняття загострення. Є такі препарати, як ретиноїди системні, також це при важких формах себореї можуть застосовуватись.
Угу.
Але досить цікавий момент, що якщо себорейний дерматит, ми постійно його правильно лікуємо, і ми розуміємо, що він постійно дебютує, дебютує, тобто ремісії взагалі немає, і він досить цікаво там проявляється, тобто важкі форми себорейного дерматиту, ми маємо відправити пацієнта на ВІЛ-скринінг, тому що в деяких випадках так, це може бути таким маркером ВІЛ-інфекції.
Угу. Ну, а я от всі, певно, пам'ятають ще з дитинства рекламу шампуня від лупи.
І я знаю людей, які просто постійно користуються з лупою цим шампунем, і все у них ок. Так воно просто прибирає оцей білу, ну, як це, шелушіння.
Власне, усі шампуні, які там проти лупи з мас-маркету, наприклад, входить піритіон цинку. Тобто він гарно очищує шкіру голови, регулює роботу сальної залози в деякій мірі. Тому, якщо їм підходять ці шампуні, в принципі, в них немає скарг, то можуть використовувати надалі. Але зазвичай саме себорейний дерматит це звертаються зі скаргами, тобто це лущення, це подразнення, це шелушіння, це біль, це печіння, це нестерпний свербіж.